Що робити, якщо ваші сторіс дивляться зовсім мало людей? Низькі охоплення, підписники не реагують на сторіс і кількість людей на першій сторіс та на останній більше, ніж у 2 рази. Любі мої, це сигнал про те, що ви робите щось не так. І в цьому відео я дам вам 5 робочих способів, як підвищити охоплення в сторіс. Ці способи я протестувала на собі, своїх клієнтах та своїх учнях. Мене звуть Тома, я експертка з маркетингу в соцмережах. Займаюсь цим вже більше 5 років. Спосіб номер 1. Для того, щоб новенькі люди, які тільки-но прийшли в ваш блог, щоб вони розуміли, про що ви, для кого ви, що взагалі відбувається в вашому блозі, вам потрібно їх ввести в контекст вашого життя. Тобто не починайте з банального «сьогодні я йду в зал». Краще розкажіть якусь коротеньку історію про спорт у вашому житті, про те, взагалі, як вас звати, хто ви, чим займаєтесь, і вже потім про те, що ви йдете в спортзал. Наприклад, в першій сторіс ви можете сказати «Невже це сталося?». В другій «Тома, яка терпіти не може спорт, іде в зал». В третій ви вже вводите в контекст, хто ви, чим займаєтесь. Наприклад, мені як людині, яка працює онлайн, робить інших людей багатими та щасливими за допомогою ведення блогу, просто конче необхідна активність. В четвертій сторіс ви можете сказати «Побажайте мені успіхів». В п'ятій, поки я йду, хочу у вас питати, хто хоч раз був у залі, тобто тут ми вже починаємо спілкуватися з нашою аудиторією, так, за допомогою якихось там тестів або якихось там питань, так, щоб вони вам просто в Дірект відповідали. І після першого питання ви можете задати наступне питання, хто з тих, хто хоч раз був у залі, почав активно туди ходити. Далі проходить певний період часу, поки підписники вам відповідають на ваші сторіс. І потім ви можете зробити якусь юмористичну сторіс, там викласти відповіді, так, як зараз ви бачите на прикладі, що дякую, а ви мотивуєте, хлопці та дівчата. А далі ви вже можете показати процес, так, тобто що ви там сьогодні робили в залі, які у вас вже є результати, можливо, якісь емоції можете там протранслювати, наприклад, і якийсь вже висновок у кінці дня. Якщо глядач знає ваш контекст, тобто контекст вашого життя, як вас звати, як звати інших героїв ваших сторіс, то він вже у вас нібито на гачку. І кожного дня серед усіх інших кружечків сторіс він буде обирати ваш, тому що він розуміє, що у вас відбувається, і ви вже не такий нудний експерт, як всі інші 90%. Спосіб номер 2 – це у нас серіальність. Взагалі цей спосіб Він не працює так, щоб тільки один раз підняти вам охоплення і забути. Він працює на перспективу. Тобто це те, що допоможе вам постійно тримати ваші охоплення в тонусі. Є таке поняття, як сюжетні лінії, тобто певні лінії, які ви будете розкривати та транслювати у вашому блозі. Зараз поясню простими словами. У вашому житті завжди є якісь фундаментальні лінії. Так, у кожного з нас є якісь фундаментальні лінії. Наприклад, у мене це перша робота з соцмережами, друге – це робота над собою, так, тобто саморозвиток. Третє – це стосунки з людьми, тобто з чоловіком, з друзями, з клієнтами, з учнями. І у вас це можуть бути, наприклад, там домашні улюбленці. Окрім цього, сюжетні лінії є довгостроковими, так, тобто ось цими фундаментальними, а також є ще короткострокові. Наприклад, у вас зараз, можливо, там в вашому житті є такий певний період, як схуднення, або якийсь челендж ви впроваджуєте, так, або це може бути переїзд, установка брекетів, тобто це те, що іде якийсь певний період часу і рано чи пізно він закінчується. І якщо ви оберете якісь 5 постійних ліній, які ви будете розкривати у вашому блозі, то охоплення будуть завжди на висоті. Не дарма ж люди дивляться серіали. Серіальність, вона взагалі така дуже цікава річ. Цей, до речі, лайфхак можна також використовувати і для Reels, не тільки для Stories. Тобто, коли ви ділите одну тему на декілька відео. Наприклад, у мене зараз в житті немає якихось там великих змін, тому зараз я впроваджую експертну серіальність. Тобто я беру всі свої експертні теми і розподіляю їх по тижням. Наприклад, на цьому тижні я розказую тільки про сторіс. На наступному тижні я буду розповідати про Reels. Там на третій тиждень я буду розповідати про створення контенту і так далі. Мені, наприклад, так легше орієнтуватися, і підписникам так доволі таки цікавіше буде спостерігати і зрозуміліше за моїм контентом. Я буду розповідати про всі складові щодо сторіс, Reels, про якісь секретні фішки, про оформлення, про сенси, про сторітелінги. Тому рекомендую підписатися на мене, щоб не пропустити корисну безкоштовну інформацію. Спосіб номер 3 – це розповідати свої факапи. Давайте визнаємо, що ми всі не ідеальні і таке реальне життя. Так, деяких людей до сих пір чіпляють тачки, літаки, Картьє, але погодьтеся, що зараз на першому місці все ж таки у нас є людина, її історія, її світогляд, її бачення на цей світ, взагалі її досвід, тобто чим вона може з нами поділитися, щоб ми на неї підписалися. Навіть якщо людина прийде на ваші літаки, Картьє, машини і так далі, ви не зможете побудувати з нею тісний зв'язок, якщо не почнете ділитися своєю історією, своїм досвідом, своїм шляхом в цілому. Ось вам наявний приклад. У мене була ціль зібрати 5000 підписників до кінця літа, але через запуск інфопродукту, через те, що я не розрахувала свої сили, В мене нічого не вийшло. Ну, як вийшло, але тільки зібрати 2,5 тисячі підписників. Тобто половина задачі нібито зроблена. І знаєте що? Відгуків та підтримки було дуже багато. Нові люди, які тільки умовно на мене вчора підписались, вони вже писали мені вдячність за мою щирість та справжній шлях. Всі розповідають про те, що вони набрали підписників, я там набрала 10 тисяч підписників з Reels, я 50 тисяч підписників. Безумовно, це також потрібно, це також важливо, але якщо ви хочете виділитись серед усіх інших, розказуйте про свої факапи. Спосіб номер 4. Назвемо його чити в алгоритмах. Не так давно Instagram знову оновив свої алгоритми, і тепер увага! Якщо ви викладаєте до 4 сторіс, ваші охоплення будуть в 2 рази вище, ніж коли ви зробите якийсь дуже класний, але великий сторітелінг. Чому та як це працює, я розповіла в новому шортс, обов'язково подивіться. Проте це не означає, що потрібно забути про сторітелінги і викладати якусь фігню на 4 сторіс. Ні, в жодному разі. Якраз за допомогою сторітелінгів ви будуєте міцний зв'язок зі своєю аудиторією. Ту саму лояльність, коли люди реагують на ваші сторіс, відповідають, взаємодіють з вами. І навіть коли ви викладаєте посилання, вони одразу готові вас купувати, або ви ще тільки анонсували свій продукт, вони вже потребують вашу картку. Ось саме для цього нам потрібні сторітелінги, тому про них ми не забуваємо в жодному разі. А саме такий чіт в алгоритмах ми можемо використовувати, коли нам потрібно зробити якийсь важливий анонс, наприклад, якоїсь події, або старту продажів курсу, наприклад, або дати посилання на новий подкаст, продукт тощо. І останній п'ятий спосіб – проводити розбори в сторіс. Тут все доволі просто. Подумайте, що може бути цікавим вашій аудиторії. Наприклад, у психологів це можуть бути розбори якихось відомих там, наприклад, фільмів або нових фільмів, так, тобто поведінку персонажів, що вони роблять, для чого вони це роблять. Можливо, хтось з підписників впізнає себе в цих персонажах, так, і дасть вам якийсь фідбек. Далі ви зможете це закріпити в актуальні, і вони будуть працювати на вас як вічний контент. Тобто розкривати вашу експертність та взагалі знайомити нових людей з вами. У мене, наприклад, це розбори Reels в Stories, так, тобто інших людей. У мене є окрема рубрика для цього. Ви можете також подивитися це в моєму аккаунті. Також розбори я проводжу ще і в Reels. В Reels я розбираю поки що тільки шапки аккаунтів. До речі, ви також можете прийняти участь. Подумайте та випишіть свої ідеї. Цей спосіб гарно продемонструє вашу експертність та вашу особистість. Як бачите, ніяких магічних пігулок щодо підвищення охоплення немає. Обов'язково спробуйте всі 5 способів у себе в блозі. Буду вдячна вам за підписку та будь-який коментар. Для мене це дуже важливо, це велика мотивація для мене робити і надалі Корисний безкоштовний контент та допомагати вам з веденням блогу. До зустрічі!